Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту АліЕкспресс. Це от посилочка замовлена по, ну, по акції або про, по промоції, ну, як сказати, АліЕкспресс. Тобто, якщо береш три товари або більше ніж три товари, то все виходить за шість доларів, ну п'ять дев'яносто вісім. Ну і, і звичайно, і безплатна доставка. Так. Ось такий номер. Так. Є така штука. Розкриваємо, подивимося, що нам прийшло. Так, перший товар. Перший товар. Ось така мірна вага ложка. Подивимося, чи ціла прийшла, чи все з нею гаразд. Вона досить велика, я думав, вона менша. Так, інструкція китайська і англійська мова. Так, ось така вага. Пише на п'ятсот грам. Ось бачите. Так. Так. Вага, звісно, прийшла без батарейки. Ну, попробуємо, в мене є батарейки, але чи такі підійдуть? Зараз будемо бачити. Так, ось. Так. На жаль, це інший формат батареї. Але чекайте. Ні, той самий. Так. Батареї типу C R двадцять тридцять два. Так. Ось заробила.
Ну, я навіть не знаю, що зважити. Так. двадцять два грама, так? Ось бачите, ну, тут вибираються режими. Так, не будемо довго над цим загострюватись. Так, ось така вага, ваги працюють нормально. Тільки хто замовляє, то треба буде окремо замовити або купити собі в магазині батарейку. Все. Так, з вагами ми рішили. Так, другий товар. Другий товар прийшов ліхтарик. Так, ось така коробочка. Ну, ліхтарик невеличкий. Так, комплектація ліхтарика. Мікро ю ес бі, зарядний шнурочок, кабельочок. Так, є. Так. Резинка надівати на голову. Ну і сам ліхтарик. Ось такий ліхтарик. Ну, тут е, для зарядки прорезинено. Так, ну включимо, чи робочий. Так, ліхтарик робочий. От. Є два типи освітлення. Тут на сто процентів і на п'ятдесят процентів. Так, також є Датчик режим руху. Тобто не треба руками переключати, як можна це жестами. Так, добре. Ліхтарик робочий. Ліхтарик на акумуляторі, такий маленький, акуратний. Ну, трошки є вага, чути, що є акумулятор. Так. Продовжуємо. І третій сьогоднішній товар. Це ось такий нічничок. Продавця пише, що рандомно, типу як містері бокс. Не знати, який прийде отакий. Ну, який звірок, як то кажуть. Тут щось позначено китайською. Так, дивимося, що нам прийшло. Нам прийшов. Так. Так, тут є батарейки до неї. Такі маленькі. Інструкція китайською мовою. Так, повністю китайською мовою. І ось такий нічничок. От. Отако. Тако, тако. Як хочете, отак. Досить цікаво. Отак. Так, і тут має включитися. От. Ось такий нічничок. Ну, це для дітей. Це є гарний подарочок для дітей. У кімнату. Так. Як нічничок, хороша річ. Ну і такий досить прикольний. Він приходить, що є батарейки вже в ньому вмонтовані. Чекайте, то треба розібратися, як то знімається. І ставити другий. Е, є в ньому вмонтовані батарейки. І три, продавець три батарейки положив при запас. Так. Ось таке сьогодні було розпакування. Сьогодні прийшли ось такі три. Ось такі три товари з сайту AliExpress.
Е, багато ще буде посилочок, багато їде в дорозі. Вони якось так проходять, як то кажуть, рандомно. Ніби пише, пише, що нема, а тут бах, приходить смс, що воно на пошті. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Сьогоднішній день ми пережили і думаю, скоро буде кінець тому, тому страху, тому страхіттю, яке у нас в країні відбувається. Нічого, переживемо, треба думати про краще. Це, це зачепило майже кожну рідню, також, також і мою. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки по бажанню, коментуйте. І до наступного зйомок.